Всім привіт! З вами знову я, Надя Мейкер, і сьогодні ми з вами будемо грати у гру Supermarket Simulator. В перекладі це буде, ну, симулятор супермаркету, або ж я би сказала, симулятор магазину. Давайте я вам розкажу трохи про цю гру. У цій грі треба буде грати продавця і не тільки. Тобто треба буде закупляти різні продукти, треба буде платити за оренду приміщення. Ну, треба буде дуже багато всього зробити. Ще там можна буде взяти у кредит гроші. Це буде весело. Ну, допустимо, добре. <clears throat> В мене я вже грала у цю гру, але не записувала вам це на відео. Раніше я грала дуже добре, заробляла добре, але потім я взяла у кредит і всі мої гроші потратились. <clears throat> Ну і коротше, ось. І тепер я буду робити нову гру. Ми починаємо нову гру. І так, і ось уже наша гра. Це наш магазинчик, такий маленький, непримітний. <clears throat> Дивіться, яке тут огромне місто. І, до речі, вибачте, якщо я буду кашляти, бо я трохи захрипла. <clears throat> І так, ось. Тут дуже багато всього. І подивимося. Ну, машини тут нормально зносять, скажу вам. <clears throat> Вот. Ми тут посередині дуже гарного місця. Тут такі дерева, сонечко. Ну, дуже гарно, я би сказала. І у нас є насамперед 50 доларів. І так, тут є обучення, що нам треба робити. Ого. Йо-моє, який чел. Так, ладно. <laughs> Тут у нас є, я так поняла, навчання, як грати в цю гру. Ну, я вже знаю, але я все рівно пройду, щоб показати вам якраз. <clears throat> Так, навчання. Замовляйте товари з допомогою ноутбука. Ну, комп'ютера в моєму випадку. А, ой, пху ти, який менеджмент. Йой. О, маркет, маркет.
<clears throat> У нас тут є злаки, нарізаний хлібчик, мука, масло, паста і цукрова пудра. Я обожнюю пасту, це дуже смачно. Так, дивимося, що в нас по цінам. По цінам ось це в нас саме-саме дороге. Так що давайте ми купимо пасту. Ось. І муки, напевно, візьмемо. І масло. Так, вийде 32 долари. Ну, я думаю, для першого разу нормально. <clears throat> Давайте ми беремо, купляємо. Добре, ми все купили. Заберіть тільки що прибувші коробки. Добре. Ми забираємо по одній коробочці, бо по-іншому ми не можемо. Так, зачекайте, тепер треба згадати. Угу. Тан-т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 ан. Та-та-та-та-та-та. Як це розміщувати? Чекайте. А! Зараз, щоб все було рівненько, красивенько. Ось так от ми зробимо. Де в нас тут смітник, смітник, смітник? Навчання. Викиньте пусту коробку в корзину для мусору на вулиці. Добре. Ми все зрозуміли. Все, дякую. Зараз я все спершу розставлю, а потім вже буду наставляти ціну. Ну, мені здається, що на муку останнім часом такі великі ціни, так що будемо наставляти на все, ну, трохи більші ціни, ніж на ринку. Бізнес-вумен. І так, зараз я. А ну, як ці макарони? Панзаті. Йо-майо, які я бренди взагалі тут рекламую, мені за це не платили. Крафтунг і Леспіц. Цікавий бренд. Так, ну добре. <clears throat> А тепер ми встановлюємо ціну. Масло. Ой, масло дороге, я знаю. Але, ну, середня ціна, ага, ціна маркету у нас 4,50. Ні, ну, але нам ж треба добре заробляти. Допустимо, мене звуть тьотя Галя. Я от маю вже заробляти, у мене є велика сім'я. Угу. Так, ми наставляємо ціну.
Давайте 5 доларів, напевно. Ні, ну а що, ну якби. Далі, мука. Мука в нас теж дорога. Тут вона коштує 3,71, ну я тоді поставлю 4,50. Ні, ну а що? Будуть жалітися, що їм задорого, ну тоді я не знаю. І, до речі, давайте вже якось потім, от ми нормально пограємо спершу, а потім ми займемося, <laughs> ну, не кримінальщиною, а я би сказала, ну, так будемо дурачитись. <laughs> Вот, коротше, ми будемо наставляти ціну по мільйонам. Я сподіваюся, ми так зможемо, і, ну, тоді ми станемо мільйонерами. Ви розумієте суть цього життя? Я просто не знаю, як я до такого догадалась. Ну ладно, я надіюсь, це спрацює, бо ще може бути таке, що вона не спрацює. Добре, чекайте першого клієнта, окей. Опа, жіночка! Таке враження, що вона прям з клубу до мене тут зайшла. Ой, чекайте, чекайте, чекайте. О, дякую. Так. Одні макарони, ти серйозно? Тобі сім'ю не треба прокормлювати? Хапфу. Так, добре. 50 доларів, ти серйозно? Ну що ти вертиш головою, а? Ах ти ж. Взяла от одні макарони за 4 долара. Ну тепер і мені дали купюрою 50. Я прям вже увійшла в роль такої суттєвої тьоті Галі. Ну так що. Так, чекайте, так, що ли? О, добре. Опа! Ой, мій золотий карткою розраховується. Дякую. Вот. Давайте. Скільки там? Ага, 5. Ну, ні, ну все одно дякую. Добре, вона взяла макарошки. Опа, теж карточкою. Моя люба. А давайте собі тут будемо подружок знаходити. Коротше, це в нас буде Валя. Валентина. Ну, все добре. О, аж два товари, нічого і ще й карточкою. Це буде в нас, дивіться, яке в неї сурове лице. Це буде в нас. Ну, давайте подумаємо, давайте буде в нас Маринка. Все, це Маринка така зла, така сурова. Маринка, добре. Так. Угу. І знову муку взяв. Добре, 4,50. 4,50. Є. І далі ти в нас. Блін, чого вони всі картками розраховуються? Ну, мені це подобається. <laughs> Я нічого не кажу, але.
Всі підряд мають картки, а я картку не маю. <clears throat> Ну, добре, нічого. От зароблю якраз тут гроші і її куплю. Опа! Так, це в нас хто буде? Любка. Це в нас буде Любка. Все. П, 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 8,50, 8,50. Є. 8,50. Добре. Муку він взяв карткою. Добре. 4,50. Дякую вам за покупку. Я так розумію, вони вже йдуть додому. Ні, ну бо якби вже скоро 12 ночі. Хоча я в такій годині ще не сплю. <laughs> Ну, ні, ну але в принципі, а що мені заважає? Опа! Паста надто дорога? Ну то йди звідси. Нащо ти сюди прийшла, якщо для тебе це занадто дорого? Опа, прийшли покупці. Так, пасту купляють. Давайте сюди. Ти серйозно? От ти зараз серйозно. Ну дивись на мене, так я теж на тебе отак от подивлюсь з лоба, отак от. Блін, я в шоці. Офігевші челіки пішли. Капець. Все, пішов звідси. Опа. Моя хорошенька. Все, йди. Добре, ми беремо. Ой, ти теж моя хорошенька, як тебе будуть звати. Така клубна дівчина. Для мене це була б Катька. Все, ти будеш Катькою. Так, ну, я так розумію, всі покупці, напевно, вже пішли, ну, якби друга ночі. <laughs> Який в поважному костюмі, ніби, знаєте, він когось охороняв, і тепер він тільки прийшов в магазин, щоб якби на щось жити. Так, 4,50. Чого ви тільки муку берете? Чи що там в мене так коштує, я вже не пам'ятаю, чесно. Але, ну, чого ви такі не любите, що ли, купляти? Я коли в магазин заходжу, в мене так очі розбігаються, що то капець. Во. Я поняла! Треба їм маркетинг зробити. О-о-о. Треба от молоко ота от поставити. І всюди акції всякі зробити. Типа знижечка, знижечка, заходьте, заходьте, пе-пе-пе-пе. І все таке.
Добре, мука. Не дай Бог, ти зараз мені даш 100 доларів. Ну, хоча б 50, ну ладно, вже як маєш. Яка кража? А скільки я мала їй дати? Стоп, чекайте. Яка кража? Ну нічого, зато я більше заробила. Ха-ха-ха. <laughs> Ні, ну я не спеціально. А мій день там скоро закінчиться, я не розумію. Я, в принципі, можу закрити магазин вже, але ну, мені не помішає заробити гроші. Якби. Опа, карточкою. О! В мене вже мої перші 100 доларів. Клас! Так, давай сюди, сюди, сюди. О, без здачі, дякую мені. Ти в нас хто? Ти в нас Олеся, Олеся, Олеся. Ну ладно, ти вже пішла. От прийдеш ще раз, тоді будеш знати, що ти Олеся. Так, добре. Прийшла ще якась пані. Тільки макарони взяла. Ех. Так, блін, я її ще не бачила в нашому райончику. Це в нас хто буде, боже, які ще жіночі імена? Олександра. Будеш в мене Сашою. Так, береш олію. Одну. Ну, дякую. Ну, ладно. Так, добре. Вимкніть світло. Угу, добре. Зараз я вимкну світло вам. Боже, як вже страшно за вікном. Уху-ху. Все, closed. Поняли? Closed. Так, як виключити світло? А воно в мене не виключене? Так воно ж. А, ні, воно, напевно, не виключене. А як? А, блін. Вот я така <laughs> тупенька чуть-чуть. Я досі працюю, ви серйозно? Я що, 24 на 7? Жалко, звісно. Дивіться, одна висока, друга маленька. Прикольчик. Це, напевно, студентка. А це вже така поважна мадама. Так, добре. 5. Пан не знайшов. Бо тому що дівчина перед тобою забрала останню пасту, треба було раніше приходити. Так, скільки я їй маю дати? Ну, 0. Все, bye-bye. Опа, ти чо в нас бізнесмен? Ти звідки стільки заробляєш на дві олійки? Не поняла. Можеш мені дати контактик, я потім прийду. Походу, не може. Ну, коротше, ладно, ну, не так уж і треба була мені ця робота. В принципі, в мене тут свій магазинчик. <laughs> Я не показую, що я плачу, не показую, що я плачу.
Так, добре, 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 добре. Ще в нас лишилось дві олійки. Обанкрочуємося! Уху! Свято! Ура! Ти купив дві останні олійки. Боже, яке святе люди. <laughs> Яке святе. Да. Яка свята людина! І теж заробляє. Ну я в шоці. Ну капець, капець, просто капець. А Enter, Enter це що? А, блін! Боже, я вже давно не грала на ноутбуці в щось. Добре. Оцей день у нас був нормальний. А тепер цей день. Що? Що та? Які ж ще де? Що таке? Це що таке? Ну, коротше, треба буде щось оплачувати. Ліцензія на товар. В мене ще на неї не хватає. Так, що мені треба оплачувати? Ще нічого не треба. Дивіться, тут оренда приміщення, а тут якийсь незрозумілий рахунок. Ну, я не поняла нічого. Але, коротше, ну, допустимо. Опа, нам треба купити нові продуктики. І зараз я на цих людях відірвуся так по повній. Давайте беремо всього потрошуку. Потрошуку. Надя, ти геній. Так. А ну давайте так, ну витратимо. Ні, ну це вже забагато, треба щось не брати. Дивіться, пасту багато купляють. Що в нас купляли мало? Нас купляли мало. Окей. Так, ну давайте подивимося. Ну це найдорожче, ладно, я рискну, я візьму. Але. Давайте заберемо муку, що ли? І масло, добре, і масло. І пасту. Все в нас буде нове. Купити. І так дорого багато тут все у вас. Ви мене ще й на гроші хочете розвести. А ну зараз буде, коротше, типу, така не короткометражка, ви поняли. Ой, бабка Галька питає зажити. Бабка Галька хоче собі зажити, заробити на життя. Ніхто не приходить, ніхто не купляє. То що ж ви такі люди та й люди? Ой, господи. Ні, ну це було смішно, я сподіваюсь.
Перепрошую, я просто не вмію. Я не вмію розмовляти взагалі, що я запинаюсь тут. Я не вмію просто жартувати, перепрошую. Добре. Раз, два, три, чотири. Перевіряємо математику. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 я сказала. Вот. Тут, по ідеї, <laughs> має бути 12 пачок. Угу. Ну, не поняла. Це хто мені біля магазину мусор кидає? Офигевший вообще, офигевший. Капець. Угу, і сигарети хтось курив. Опа, посилочка, можна забрати собі, можна забрати собі. Ладно, не буду. Так, добре. Ціна, ціна, ціна. Ого, ціна маркета в нас дорога. Значить, в нас буде 5,50. Хай отак от коштує. Це в нас цукрова пудра. Ну, в принципі, цукрова пудра в простому магазині так і коштує, в принципі. Так, чого ж це хліб такий недорогий? В нас він буде коштувати 10. Ні, ну, а що ви від мене хочете, скажіть мені? А тут ми поставимо 30 доларів. Ні, ну а що? Якби маркетинг, маркетинг, заробляти треба. Ну, заробляти на життя. Ой, люди, купіть мене, будь ласка, якийсь чокпік. Будь ласка, люди. Люди добрі і недобрі. ПЖ. Так, стоп, що це я не вийшла? Зараз всі будуть дивитися, що я тут в своєму комп'ютері роблю. А ну, в мене open? В мене ж open. Заходьте. Алло, алло, алло. Валя, Галя, Катя. О, привіт. Привіт, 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 привіт. Ти до мене вчора ніччю заходив, давай, ти ж бізнесмен в нас. Та яке? Та яке? Ну ладно, я спеціально. Зараз зачекай. Я зроблю 25. Ну, дохід треба Ладно, 20. Дохід, дохід. Вот. Так, давайте, що я вам пробиваю? Оце от су-су-су. Та яке? Ей! Чого вони? Розкинулись тут багатії, блін. Так, добре, давайте, ну 10. Ну, 10 вже. 10 це вже замало, ну якби. Так що беріть, поки я добре. Ну, і що ти мені де? А, ой. Він картку? Я не бачила. Так, добре.
Ну, купляй щось, ну. Так, добре. Божечки, що за люди? Скільки я йому дала? 14, і ще треба 50. Все, йди звідси. Так, давайте. Хтось заходить? Ку-ку, люди. Опа! Це в нас такої ще не було вроді. Якщо мене пам'ять не підводить. Алло, ти що, вообще? Оборзевша! Ви чо, офігели зовсім? А ну, пібікало, прибережи для себе. Угу. Ладно, буде 5,50 теж коштувати. Ні, ну якби. А оце буде коштувати 7. Все, набирайте. Так, пудра, і ти мене здаєш. Угу, окей, 4,50. Ну, ще нормально. 50. На, йди звідси. Опа, оце я розумію. Але так на мене дивиться, ніби я йому все життя підпортила. <laughs> Так, ну ладно. Скільки я йому маю дати? 3,50. А давайте ми йому дамо. Ладно, ладно, не буду над ним іздіватись, він в мене добре купив, дав мені підзаробити. Чел, я в тебе зараз більше грошей вкраду. Ні, ну тут так не можна. Я, в принципі, не криміналіті. Ну, блін, ну челік. Все, я тобі дам 10, 13, 13, 50. Bye-bye. Ні, ну а що? Добре, давайте сюди. Скільки, скільки? Алло, ти чо? Ну куди вже люди поперли, ё-моё? Я в шоці. Люд добрі. Хоча ти не добрий. Чо ти? От чо ти? Спортився? Вообще. Ех, ладно. Ми беремо, йому ще маємо дати 1, 2, 3, 4 і 50. Все, пішов звідси. Цікаво, якби я всі ці гроші забрала собі, мені би сильно дали по шапці чи ні? Все, мені 100 доларів не давайте, поняли? А то я вас вкраду. Так, 4, 50. Все, пішла звідси.
Так, це в нас хто була? Чекайте, я забула. Ну, допустим, це Катька теж. А що? Що їй заважає бути Катькою? От я теж думаю, що нічого. Так, 16 доларів? Ти що? Ти якийсь банк ограбила? Не поняла. А, це вона просто по сусідству магазинчик у неї. До неї люди заходять, вона багато заробляє. Ага. Люди замість того, щоб заходити в мій магазин, заходять до неї в магазин. І вона потім собі заробляє, а потім приходить в мій магазин і закупляє собі продукти. Угу. А люди думають, що в неї кращі продукти. Звісно, звісно. Ця Катька, от вообще, ми з нею колись були однокласницями, а вона взяла, спортилась та і все. А, він дав грошима. Опа, без здачі. Все, дякую, пішов. Ого, я вже так довго роблю. Так. Надто дорогий. Я не буду міняти ціну. Це і так вже дуже, дуже, дуже недорого. А, блін. Ага, в них тут долари, а я це рівняю з гривнями. Ой, поплутала трошечки. Ахахаха. Опа, 7 доларів платить. А, він карткою дав, точно. Бем-бем-бем-бем, 7 доларів, доларів. Ой, зараз людям буде надто темно. Чекайте, ну люди, люди, люди. А як вистрибнути? А. Все, окей. Та чекай секунду, дай я світло включу. Йо-майо, які наглі. Так, люди, я не знаю, скільки я вже записую відео, але, по-моєму, досить довго. Ну, коротше, зараз, напевно, я закінчу цей день, і ми вже будемо закінчувати з вами відео. Так. Цікаво. А вони ще довго в мене будуть щось купляти? О, він купив! Ура! От дітям купляй, дуже смачно, шоколадні. По-любому твої діти люблять шоколад, навіть якщо в тебе їх нема. Але от, люблять діти, подобається їм. Хто для тебе дорогий хліб? А, тобто ці от злаки для тебе недорогі. Ну, то ще геній. Дві штучки, блін, купила. По 7. А хліб коштує мало. Ой-ой-ой, божечки. Які ж генії пішли в лапках. Все, 36 я тобі віддаю. Все, йди, дивіться.
Ого, в мене 222 долара. Добре, але я одразу цю ліцензію, чи як вона там називається, ну, ліцензія, я її одразу не буду купляти. Тому що, ну, нащо мені оця от ліцензія, якщо, ну, якби в мене потім лишиться 22 долара з цього всього, як я зрозуміла. І, ну, типу, це ж нелогічно. Так, плюс 142 долара, нічого собі. Ну, в принципі, добре, дякую. Ну, а ми з вами вже будемо закінчувати. Тобто, з вами була я, Надя Мейкер, і всім па-па-па-па. Але не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал.